Молитва. Таку назву має нова збірка Василя Симоненка. У книзі викладено найкращі твори письменника та не опубліковані раніше вісімдесят сторінок рукописів, надані рідними поета. Презентація книги відбулась у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У краєзнавчому музеї презентували книгу Василя Симоненка «Молитва». У основу цієї книги покладений останній рукопис майстра слова, який був написаний тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Цей рукопис на постійне зберігання до нашої фондової колекції передала мама Василя Симоненка Ганна Федорівна. І ось знайшовся, знайшлася організація, яка зголосилася профінансувати це видання. Такою організацією стала, став благодійний фонд М Х П «Громада».
Літературознавець Василь Пахаренко розповів, що обирав для збірки найцікавіші та найдосконаліші тексти Симоненка. Це насамперед поезія і щоденник. А особливістю книги є опублікований у ній останній рукопис письменника.
Я хотів, щоб, щоб все-таки тут були тексти, ну, вже найцікавіші. Ми приблизно обрали формат, об'єм і вибирали ті тексти, які, на мій погляд, вибачайте, на суб'єктивний погляд, найдосконаліші в Симоненка. Це насамперед поезія і щоденник.
Видавець Олександр Третьяков каже, що вдалося зробити неймовірне, адже за короткий термін знайшли власну ідею, яка вирізняє книгу. Збірку назвали «Молитва», тому що автор пройшов певний шлях до віри, а у творах використано безліч символів.
Книга є, книга сталася, в ній надзвичайно багато символів. Як, власне кажучи, і ну, в творчості, і в самому Симоненку символізму вистачає.
На захід завітав представник бібліотечної спільноти Григорій Голиш. Каже, що Симоненко його літературний кумир і є близьким за духом.
Сьогоднішнє свято, воно має особливий шанс, без перебільшення. Тому що сьогодні чергова акція цілком заслуженого, тричі заслуженого пошанування великого українця, молодого Шевченка, як його свого часу називали, і лицарем молодої української поезії, мого літературного кумира.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».